Падав сніг, ласкавий і лопатий, обіймав нас крилами немов. І хотілось вічно так стояти. Перший сніг і першая любов. Як буяла кров у юних жилах, і вітер той весну в серця нам ніс. На щоках твоїх, до болю милих, я губами пив алмази сліз. Ми стояли, падав сніг без звуку, твої очі зорями цвіли, і в руках моїх твої кохані руки тихими й послушними були. Білі квіти розсипало небо, і буяла в жилах юна кров. Ми стояли. Слів було не треба. Перший сніг і першая любов.